Ми вийшли в ефір в дні, коли народжувалася Революція Гідності. Еспресо – це канал гідності, це канал українського погляду на світ. Це канал, який транслювався на екрані будинку профспілок. Журналісти сиділи на верхніх поверхах будинку профспілок, і СБУшники, а насправді кегебісти, намагалися їх вбити, щоб закрити їм рота. Будинок профспілок підпалили, а вони далі продовжували там знаходитися і виконувати свій обов'язок. І ми перемогли разом з Еспресо. Еспресо було з українцями всі ці 10 років. Ми відбудовували нову країну, підписали угоду про асоціацію, зробили безвіз. Еспресо було всюди. Весь цей час була війна. І Еспресо було на фронті. На жаль, багато з журналістів і працівників Еспресо загинули на цьому фронті. Ми пам'ятаємо кожного. Багато хто з них воює і зараз знаходиться в лавах ЗСУ. І ми вдячні кожному. Я хочу привітати з цим ювілеєм всіх журналістів Еспресо, всіх, хто дивиться Еспресо, всіх, хто любить Еспресо. З Еспресо ми обов'язково переможемо.